Леонід Бенцеонович, він же Льолік, він же Бенцик, це міський їбанько, який є в кожному місті. Персонаж, з'їхавший з глузду і роблячи якусь незрозумілу похабень. Є такі, що танцюють, кладуть камінці в консервну банку та дзвенять, як погремушкою, блукаючи містом, а є такі, як Льолік, які про щось всіх попереджають. З'явився він в місті досить недавно. Ніхто не знав, звідки і коли. Всі називали його або Льолік, або Бенцик. Ніхто про нього нічого не знав. Але це був не простий дурко, а бувший полковник, співробітник найсекретнішої служби країни. Але одного разу побачив плани світових еліт на його країну та поїхав дахом. Полишати улюблену землю він не хотів, а з нормальною головою спостерігати, що її чекає, він не міг. Того його операційна система вирішила їбанутись. Щоб Бенцику було легше доживати залишки життя, але в глибині його система працювала на благо людей, бо він колись таки присягав на вірність народу. Не дивлячись на те, що він їбанувся, то кожен день він ходив центром міста з картонкою на шиї, на якій було написано, що скоро всім пиздець, тікайте, рятуйтесь, хто може. І також це казав усім. Але люди звикли до сприйняття Всесвіту через призму їбланів з соцмереж, які засипають позитивну локшину в їхні вуха. Ніхто не сприймав його серйозно, давали йому грошенят на булочку чи пиріжок, фотографувались чи пригощали чаєм чи кавою. Звичайно, були такі, які глузували чи давали копняка. Льолік казав, що скоро прилетить зірка і всіх накриє, але більшість слухала різних коучів та спікерів, які з дня в день несли пиздуватий позитив в маси, щоб всі жили як жили, страдали хуйнею, не робили стратегічних запасів і накуповували купи різного непотрібного мотлоху на свята на такі суми, як середній бюджет якоїсь африканської країни, і цим самим забезпечували власників ширпотребу пристойним існуванням в горах чи островах, куди не прилетить зірка бажань. Майже всі казали, що скоро буде добре, хтось навіть не зробив дома запасів води, консервів і круп. А окремі індивіди навіть не купили калій-йодід, але ті, хто це робив, ці запаси та приготування, вважались дебілами і прирівнювались до Льоліка.